Доброго ранку! Сьогодні двадцять восьме березня дві тисячі двадцять третього року. Весняні канікули, День екології. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у лісі, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, дітки привітні! Я вам бажаю, щоб ваші усмішки квітли. Дітки, доброго ранку, доброго дня! Дітки, у нас весняні канікули. І сьогодні у нас День екології. І ми з вами відправляємося в подорож екологічними стежками. А також ми з вами поговоримо сьогодні про те, як берегти природу та як поводитися в природі. Ось ми відправляємося екологічними стежками. Що це означає? Ми поговоримо про те, як берегти природу. І ми зупинимося ось в лісі. В лісі ростуть дерева, живуть птахи, комахи, дикі тварини. Щоб такі гарні дерева росли, що потрібно зробити, дітки? Так, посадити. Тому перша зупинка наша називається «Посади рослину». Це дерево або квіточку. Адже ви знаєте, що дають нам рослинки? Так, так, дітки, що ж дають вони нам? Так, вони дають красу, до них прилітають бджілки, метелики. Вони дають нам чисте повітря, аромат. Слідуюча зупинка екологічної стежини – це не руйнуй мурашник. Дітки, ви бачите, який великий мурашник. Хто ж там живе? Так, там живуть мурашки. Ви подивіться, який вони будиночок собі збудували. Вони носять гілочки, соломинки і ось будують такий будинок. Руйнувати не можна, адже ви знаєте, що вони приносять користь для природи.
Слідуюча зупинка нашої екологічної стежини – це прибери сміття після себе. Дітки, ви бачите на цій картинці зображено сміття, яке люди залишили після себе. Можна так, дітки, робити? Ні, не можна. А чому? А тому що це забруднює природу, забруднює ґрунт, забруднює рослинність, водойми, повітря. Це приносить велику шкоду. О, дітки, ви бачите, вони прибирають в лісі, і це трудовий десант, який називається «Чистий ліс довкола». А щоб не прибирати, потрібно не смітити, не залишати бруд після себе. Тоді завжди скрізь буде чисто. Дітки, а зараз ми з вами під час подорожі по зупинкам екологічної стежини поговоримо про правила поводження в природі. Як же потрібно вести себе в природі? Дітки, ви бачите ось ці знаки червоні, перекреслено червоною рискою. Це заборонні знаки. Не обривайте павутиння. Хто павутиння створює, дітки, такі? Так, павучки. Не можна їх обривати. Слідуючий знак заборонний. Не беріть у руки пташині яйця. Дітки, яйця – це символ життя. Із них вилуплюються маленькі пташенятка. А ви знаєте, як важливо, щоб птахи жили, існували в природі, адже вони приносять велику користь для природи. Не вмикайте голосну музику. А як ви думаєте, чому не можна вмикати голосну музику? Так, тому що дикі тварини, які живуть в лісі, та птахи бояться голосної музики. Слідуючий знак – не залишайте сміття. Ми вже з вами розглядали, що не можна сміття після себе, потрібно після себе прибирати. Так, дітки?
Не знищуйте неїстівні гриби, слідуючий знак ви бачите, тому що вони для людини не їстівні, а для природи вони дуже важливі, тому що їх в своє харчування використовують дикі тварини, комахи. Слідуючий знак, дітки, дивіться, який важливий. Не топчіть, не зривайте квітів. Чому цього, дітки, робити не можна? Так, тому що виростити рослинку потрібен час, а зруйнувати, зірвати можна за секунди. Тому не можна цього робити, адже ви знаєте, що коли квітки, квіти зацвітають, то вони радують наше око, вони дають гарний аромат, вони дають гарне повітря. Тому потрібно бережливо ставитися до природи. А зараз, дітки, ми пограємо в гру, яка називається «Корисно чи шкідливо для природи». У нас є смайлики, посміхнений та сумний. І якщо сумний, е, це шкідливо для природи, то буде сумний смайлик. Подивіться на першу картину. Як ви думаєте, пожежа – це сумно для природи чи весело? Так, сумно. Горить ліс, а в лісі живуть комахи, птахи, дикі тварини. І це все пожежа зруйнує. Тобто смайлик який, дітки, буде? Так, сумний. А ось подивіться на цю картинку. І що ви тут бачите? Так, дуже гарна природа. Аж сміятись хочеться, веселитись, відпочити на такій природі, вдихнути ковток повітря. І смайлик який, дітки, буде? Так, усміхнений. Подивіться на оці картинки, дітки. Тут зображена водичка в водоймі. Як ви вважаєте, це погано для природи ось на цій картинці зображено? Так, це сумний смайлик, тому що водичка забруднена різними бляшанками, різним посудом. А ось тут, подивіться, рибки плавають, вони радіють, що навкруги чиста вода. Смайлик у нас посміхнений. Подивіться на слідуючу картинку.
Як ви вважаєте, який смайлик ми тут розташуємо? Так, люди зрубують, зрізають дерева. Це шкідливо для природи, тому тут буде сумний смайлик. А що тут зображено, дітки? Так, дітки висаджують дерево. І це буде смайлик усміхнений. Що ми бачимо на цих картинках, дітки? Так, бруд. Навкруги бруд. І тому смайлик, дітки, який буде? Так, сумний. А на цій картинці? Так, вірно, дітки, на цій картинці чисто, прибрано, ніхто не насмітив. Дітки граються, веселяться, катаються. І тому буде смайлик усміхнений. Дітки, в природу потрібно йти з добром, зробити щось корисне для природи, висадити рослинку, нагодувати птахів. Ми всі господарі природи. Потрібно берегти її. Охорона природи – це святий обов'язок кожного з нас. Якщо ви не висадили рослинку, то хоча б не зривайте її. Але краще, щоб кожна людина могла висадити або квіточку, або дерево, або кущ. Дітки, я впевнена, що ви не руйнуєте гнізда пташок, мурашники, що ви своїми батьками висаджуєте на клумбу квіточки, не смітите, не залишаєте сміття після себе. Це дуже, діти, важливо для природи, адже це ми робимо для себе. Наше заняття підійшло до кінця. Дітки, я бажаю вам гарного, мирного дня. До побачення, до нових зустрічей!